Ще в липні у мене була можливість сходити на концерт Степана Гіги, на що я відреагував, махнувши рукою. Ну, з понтом я і так його слухаю, та і 500 гривень ті тратити не сильно хотілося. Вдумайтесь, 500 гривень на концерт Степана Гіги. І я в той момент їх не потратив, махнув рукою. І в цілому мав таке відношення, що та ще встигну, знаєте, ну, типу, Степан Гіга стільки раз виступає, скільки він там їздить у той Київ, у ту Житомир, коротше, по пару раз на рік, я 100% встигаю, і да і плюс, що буду тратити зараз 500 гривень, вони зараз потрібніші на щось інше. І знаєте, що саме кумедне, я навіть згадати не можу, на що я їх потратив. От в чому момент. Я навіть не можу згадати, на що я потратив ті 500 гривень. Піди я тоді на концерт, я 100% знав би, на що я їх потратив, і це було би не так важливо, тому що спогадів, яскравих емоцій і, в принципі, як такого, як кажуть у нас у Харкові, хайлайта, я би отримав на все своє життя. Це були би спогади до кінця мого життя. Неважливо, помер би я завтра чи через 40 років. І, як ви зрозуміли, на його концерт ні я, ні ти вже більше ніколи не сходимо. Я записував коротеньке відео з цього приводу, але зрозумів, що мені ще треба дати цю інформацію в Ютубі. Я писав у TikTok, зараз в Ютубі. Сорян, якщо трошки попутав, що гамакаюся капітально останнім часом. Не суть. Я цю таку історію розказую для того, щоб дати зрозуміти, що хтось так же само міг подумати про концерт ще когось, хто помер. Я не знаю, там Лесик, Адам, Дізель, Кузьма, Озі Осборн. Ну, типу, навіть якщо не брати теперішній рік, 25-й, попередні роки. Хтось, от вдумайтеся, хтось так же само легковажно віднісся до, допустимо, якоїсь події, котра подарила би йому яскраві спогади на все життя. І не встиг. І не встиг. Знову ж таки, це може бути будь-хто. Це може бути Кузьма, це може бути якийсь закордонний артист. І так же само він просрав. І єдине, що йому залишається, це зараз сидіти просто в не найкращому стані від усвідомлення цього, що була можливість, а ти не використав її. От вдуматися просто, ну 500 гривень, котрі я і так би в мене потім ще вони були. І так би потім ті гроші вернулись мені, і так би потім, ну, заробились би, чи ще щось інакше. 100% я знаю, що ті 500 гривень не було би проблемою потім мати для себе.
Ну ні, я в той момент так не вирішив. І зараз, маючи, я думаю, ви розумієте, які думки з приводу того, що на концерт я його так і не сходив і не сходжу більше. Я просто от записую якесь відео, я не знаю, врятування тебе чи що, тому що навіть на каналі у мене пише: я страждав, щоб не страждав ти. Як ви бачите, оце інколи продовжується по життю. Ну, мається на увазі такі уроки такою ціною. І тому я записую це відео, тому я закликаю тебе до того, аби ти усвідомив і зрозумів, що гроші мають свій цикл. Ми їх потратили, і вони знов до нас вернулися. Тобто нема, от ніколи я не бачу, от я вам, блядь, слово даю. Подивіться найгірші мої, точніше відоси в найгірших моїх життєвих умовах. Там, де я бомжував, там, де я жив у хостелі, там, де я подорожував автостопом, там, де я приїхав у Київ без грошей. У всіх цих ситуаціях рано чи пізно гроші в мене як були, так і зникали. І не було такого, що цей цикл тільки в одну сторону йшов. Умовно, я тільки потратив ті 500 гривень, все. Мені тепер ці гроші не вернуться, капець, не маю чим за хату заплатити. І не було так же само, що тільки заробив і не потратив, розумієш? І так само не було, тому що вони йдуть постійно в цьому, ну, це зациклений, в принципі, сам по собі процес, тому ти розумієш, що тут нема тільки одного і нема якогось іншого варіанта. В тому плані, що це просто круг, умовно, котрий триває все життя, тобто процес довжиною в життя. І ти зрозумієш, що найдуться, от я це поняв, знову ж таки, з ситуації, у котрих я був, найдуться гроші і на комуналку, і на їду, і на хату, і на все то-то. От не було ще в моєму житті, а почав я свій яскравий шлях з 18 років, і якраз на 18 мені припало бомжування, не було ще такого, що я вмирав з голоду, не мав на що поїсти і все тому подібне. Рішалося, рішалося воно все одно, і я якраз хочу дати тобі поняти, що якщо вже на вулиці, коли ти живеш, то в тебе є гроші, їда і так далі. Що говорити про тебе в комфортних умовах? От що говорити, бро? Просто довірся мені в цьому питанні і зрозумій, що вартує витратити ті гроші на концерт свого улюбленого артиста, свого улюбленого гурта, виступ у театрі, я не знаю, балет, івент, будь-що, будь-що. Я тебе просто закликаю зробити це, зробити це. Люди не вічні, наші ресурси тим паче. Ми, може, дивись, от якщо ти паришся за гроші, ми, може, маємо відмінність від багатих людей протягом життя, але в кінці життя ми всі вирівнюємося, тому що і ти, будучи багатим, і я, будучи не сильно забезпеченим, Ми просто лежимо перед смертю, і останнє, що в нас є, це спогади, як ми прожили життя. І тут та ми всі рівні, розумієш? Навіть якщо під час життя в когось там більше було бумажок, а в когось там піксельків на екрані було інакша якась кількість. Розумієш, про що я кажу? Тобто усвідом те, що твої гроші і так вернуться, якщо ти потратиш їх. І не шкодуй, даже от, блядь, от, даже якщо це останні гроші, і ти потратив їх на якийсь крутий концерт чи ще щось. Хвилюватись немає причини, як співав Бумбокс. На концерт Бумбокса коли підеш, скажи мені, блядь. Тому, навіть якщо це останні гроші, відкинь нахуй ті всі переживання, відкинь нахуй то все. Частіше нагадуй собі про те, що це вічно не буде, твій артист не вічний, і багато хто може вже піти на спокій, на жаль, це треба теж усвідомлювати і встигати йти на його концерт, на його виставу чи на ще щось. Даже згадується цього року, як Озі Осборн дав останній концерт. Останній, бля. А розумієш, не так багато людей, котрі усвідомлюють, що це їх останній. От він прямо усвідомив. Тому, бро, закликаю тебе, не жалій цих грошей, витрать їх і повір, ти в 10 раз станеш щасливішим чи багатшим, якщо будеш усвідомлювати, що ти встиг. Тому що стільки людей не встигло, це просто капець. Коли я зняв відео в Тіктоці, уйма коментів про те, що вони теж не встигли. І уйма коментів щасливих людей, котрі встигли. Розумієш, у чому суть? Тому в погоні за всіма успіхами, реалізаціями і найбільшими багатствами згадуй, що навіть багач буде сидіти і плакати, бо він не встиг на канц якогось тіпа. А ти з якоюсь двохсоткою в кишені встиг на той концерт. І істинно щасливий тому. Тому, розумієш, у нас дуже викривлене поняття щастя зараз уже в сучасному світі. Але це далеко не про суть відео, просто для того, щоб ти, ну, трошки тобі стряска, щоб ти дупля давав, розумієш? Тому, блядь, встигни, піди, витрать, все вернеться, все буде, всі твої бабки в кінці місяця. Я не знаю, скільки ти живеш на цій землі. Якщо мало, то може в тебе ще є цей страх. Ну якщо багато, ти чого взагалі? Ти що? Скільки тобі вже років, і згадай, що кожен місяць ти мав ті бабки на квартиру, мав ті бабки на комуналку, мав ще щось, я не знаю, на все, що тобі треба було, бабки були, бабки знаходилися, і ти хоч трясся, хоч переживав, хоч похер що, було все одно. Бро, ну не треба так, чесно, ну не треба так. That's a fucking holy. Сидіти і просто мати співчуття через те, що ти це не зробив, повір, це не найкраще відчуття. Тому я закликаю тебе прямо зараз оформити білет на концерт, на котрий ти хотів, на подію, на котру ти хотів, на фестиваль, на будь-що, блядь, на будь-що, бро, 100% буде те, що тобі треба, так що, будь ласка, прошу, зроби це. Мені, знаєте, і співчуття, і пре, і все на купу, розумієте? І все на купу, тому я Тому я розумію, наскільки важливо це зробити, але я не хочу, аби ти такою ж ціною розумів, наскільки це важливо. Краще зрозумій це ціною моєї тупості, розумієш? Ніж потім сам опиняйся в тій ситуації. Тому таке, бери, витрачай, кайфуй від того, май яскраві спогади, емоції, фільмуй, якщо хочеш. Якщо не хочеш своїй пам'яті, фільмуй теж найкраща камера, розумієш? Наші очі найкраща флешка, наша пам'ять, як то кажеться. Тому таке діло, розумієш, у чому момент. Не знаю, встиг ти на концерт Степана Гіги, чи не встиг, знав ти про нього, чи не знав, але людина на моїй пам'яті більше 20 років фігачила в українській естраді. Какие разницы, блядь, були до хуя часу. І він, незважаючи на те, все одно робив українською. Все одно стільки часу і ресурсів присвятив українській естраді, просто капець. Моя любима пісня взагалі «Дружина». Оце Степана Гіги конкретно, ми про нього зараз говоримо. Я розкажу таку трошки кумедну історію. Любима пісня моя «Дружині», тому що у мене батя приїхав з заробітків, коли, я не перші рази, коротше, коли він приїжджав, він привіз диск, і там були пісні Степана Гіги, і одна з них була «Дружині». І тато, щоб показати мамі, як він її любить, постійно включав цю пісню, вона аж до тошноти була в дитинстві. Я пам'ятаю, він навіть на рингтон її поставив. І, типу, так поставив, щоб, ну, приспів цей «Дякую тобі, дружино», коротше, він грав. І тільки тоді він брав трубку, коли він вислухав цей приспів і бере трубку. Боже, мене та пісня в дитинстві аж задовбала, але зараз вона стала однією з моїх улюблених. І знаєте, разом з тим пісня «Яворина», вона зараз відчувається геть по-інакшому. Десь при житті Степана Петровича, по правді кажучи, ти міг її співати отак на застіллях, якщо вже йдете додому, чи просто, типу, не маючи великого сенсу. А зараз, це я не знаю, це як якийсь його заповіт. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в тому і є та найважча провина моя. Якось так воно виходить. Тому, якщо вам подобалися його пісні, передавайте його наступному поколінню. Він, знову ж таки, творив роками і творив класні, добротні пісні, котрі мені подобаються. І я вважаю, що потрібно транслювати, показувати їх молоді, що от така тут людина була і котра дійсно фактично боролася плече в плече з нерівними силами, бо тих, яких разниць на естраді було туєва хуча, навіть наших в довоєнний час. І все одно він ні, українською, українською, розумієте, який великий вклад, який велика лепта, тут даже словами не описати, але важливо продовжувати його справу надалі.
В будь-якій сфері. Створення музики, може хтось взагалі ним надихається і хоче створювати музику. Створюйте. Прослуховування просто і передавання молоді цього меседжа. Робіть це, я не знаю, будь-яким чином, де ви можете зараз, робіть це. Як Кузьма казав, теж покійний. Світла пам'ять. Там, де ти можеш, там щось роби. Як там він щось там не казав, що не подобається тобі, як хтось там припаркувався, візьми, скажи йому, не можеш сам, візьми Петра Коваля, котрий йобне його, <laughs> так що той в штани впаде, чи щось таке казав, коротше. І вдумайтеся, хтось може теж на останні гроші пішов на Кузьму і їбать кайфанув. А хтось відклав ці останні гроші і зараз у співчуттях, даже довше, чим я, розумієте, тому що коли це було в 14-му чи в 15-му році, точно вже не пам'ятаю, перепрошую. Але отак як є, отак як є. І вдумайтеся, знову ж таки, я вам нагадую, з тих, що я пам'ятаю, це ще з 24-го року Богдан Сташків, «Золотава осінь», потім Дізель, потім Лесик, потім Адам, тепер Степан Гіга. Там ще Озі Осборн, теж така з зарубіжних артистів. І то ще не кінець року. Тому, люди, я не знаю, прошу вас, в цьому плані створюйте собі яскраві спогади, забийте хуй на стандарти успіху, про котрі нам говорять. Я більш ніж впевнений, що навіть якщо я проживу все життя середнім класом, я в кінці життя не буду плакати і співчувати, бо я матиму ті спогади. Даже розумієш, от в тебе спитайся, от, наприклад, якщо ти завтра, я і ти, якщо ми завтра помираємо, хто з нас буде співчувати? Задумайся про це. От даже, да, я розумію так, що навіть якщо завтра настане моя смерть, у мене навіть не буде співчуття, бо я сходив туди, куди хотів, в більшості випадках. Я був на файному, від чого я дуже сильно кайфанув. Кількість концертів, на котрих я там був, це взагалі їбанутися можна. Одні з найяскравіших спогадів. Навіть недавно буквально сходив на охуєнний рейв. І розумієте, Стів Джобс вроді говорив про те, що живіть так. О, типу, якщо би я сьогодні помирав, і це був би мій останній день, то як би я його прожив? От щось подібне хочу донести до вас і я. Тому кожен, хто не встиг купити квиток на концерт свого артиста перед смертю, дуже співчуває. Тому похуй. Похуй ті гроші і всі інші ресурси. Витрать їх, аби мати спогад. Тому що, як я сказав на початку, я навіть не пам'ятаю, на що ті 500 гривень пішли. А так я би мав можливість пам'ятати, а не сидіти тут, записувати це відео.
Світла пам'ять усім упокоївшимся цього року. Царство Небесне і хай душа, в принципі, їхня упокоїться в Царстві Небесному. Сподіваюся, це відео стане не тільки якимось співчуттям, бо ти теж там не встиг на чийсь концерт, але й натхненням на те, щоб встигнути на чийсь наступний концерт. Не будемо жити вічно. Не факт, що з нами буде в житті. Інколи дійсно треба перестати цю гонку, даже свідомо, я би казав, припинити цю гонку для того, аби просто жити. Все. Просто жити. Просто жити, бо просто хтось уже не живе. Якесь таке відео я хотів записати, панство. Цінуйте зустрічі з людьми і кожну життєву мить. Бо ніхто не знає, коли ця зустріч буде останньою.